Іди сюди. Дивіться, який лаптик, друзі. Оце хороший. Друзі, всім привіт! У нас зима повертається, дивіться, сніг лежить, тупо сніг. Цілу ніч мело. Я приїхав, планував приїхати зранку, але, враховуючи погодні умови, приїхав вже десь десята година зараз зранку. Приватна водойма, і зараз я тут вже був, і зараз я буду пробувати ловити карася. Не знаю, що з цього вийде, як буде карась реагувати на таку погоду, але в будь-якому випадку ми зараз розкладаємось і починаємо. Побачу, я взяв з собою все. І фідер, і поплавок, і навіть боковий кивок. А там уже будемо по ситуації дивитись, на що рибачити. Розкладаємося і починаємо. Погнали! Так, друзі, як завжди, купа речей. Чехол наш зі снастями всіма, сумка із нашими оснасточками і прикормкою, і всім, чим треба. Ящичок собі такий придбав. А перше що, перезуваємось, чоботи взуваємо і будемо пробувати розкладатись. Там далі садок, ще крісло. Наче і ненадовго приїхав на рибалку, але речей, як завжди, дуже і дуже багато. Взяв коврик, вдруг буде іти сніг якийсь чи дощ, щоб підмостити під п'яту точку вашу. Ну, все як завжди. Опа! Поставимо сумочку десь там, де менше болота. Менше болота. Садок поки що в багажнику. Не знаю, чи пригодиться кресло, розкладемо. Ще чехольчика достає. У мене все в чехлах. І у вас завжди буде і в машині чисто. І якось воно акуратніше і естетичніше виглядає. В чехольчиках воно все завжди краще. Ну, як на мене, а кожен собі, звичайно, сам вирішує, як йому краще. Так, друзі, достанемо ми спочатку наші поплавочки.
Дві вудки поплавочних, які я буду використовувати як основні, а там побачимо далі, чи треба буде нам боковий кивок, чи не треба буде. Ось я їх вже другий рік тестую, вони прекрасно працюють. Значить, це в нас флагман S-River Bolo ем ес шестиметрові. Шестиметрові удочки з такими простими катушечками, поплавочки, гачечки. До речі, гачки зараз поміняю, взяв собі нові гачки. Тут карась такий примхливий, зараз вам покажу, які я взяв гачки, треба їх поміняти. Так, тут в мене сумка із сумками, зі всім необхідним до підсаки. Ось ручка, зараз складемо підсаку, щоб була про всяк випадок. Це підставочка під фідера. Гачки хочу вам показати, друзі. Дивіться. Зараз я перев'яжусь. Тут в нас дуже і дуже карась такий примхливий, можна сказати. Е, інколи треба йому не дати можливості, щоб він навіть подумав про те, що втікти. Тобто гачечки я використовую маленькі. Ось ці флагман <clears throat> Pro Competition хук дванадцятого номеру, ось такі, здавалося б, маленькі-маленькі. Але зараз поставлю, я знаю, що на маленький гачечок тут краще, краще реагує. Є десятий, є дванадцятий. Поставлю зараз на одну вудочку десятий, на другу дванадцятий. І от такій сумці, ось бачите, у вас все необхідне, акуратно все зложено, все супер. А, друзі, перед тим, як я буду замішувати, точніше перев'язувати гачки, обов'язково треба приготувати прикормку. Нехай вона собі напивається водички. Ось таке у мене новий девайс, ось якщо треба столик, хоп, мотель, черв'ячок і прикормочка. Це, звичайно ж, Real Fish, карась, часник і часник чебрець. Це моя улюблена прикормка по карасю. Можливо, добавлю ось ще ж коріандр, ваніль для запаху. Це я буду використовувати як прикормка і якщо буду ловити на фідер, можливо, і пластилін. Пластилін для е, оснастки вбивця карася. Ось часник з весною мегаспеції працюють. Далі все покажу. Зараз ми це все замішуємо. Беремо прикормочку, висипаємо її і даємо напитись водички. <clears throat> Обов'язково сміття забирайте з собою, нічого не залишайте. Даємо напитись водички і Добавимо ще трошки торнадо для запаху. Та що ж для запаху, все його треба сюди. І йдемо мішати з водичкою. Так, друзі, ось в мене приготовлені місця. Дві вудочки. Хоп, сідаю я на крісло. І будемо зараз виставлю поплавочки і загодую ті відповідно точечки. Буду я в якості насадочки використовувати як опариша, так і черв'ячка. Ось буквально два, може три опариша, не більше. Глибина тут приблизно десь метра півтора. Але зараз будемо перевіряти. Вітер, звичайно, незручно, друзі, але що ж ти зробиш? Рибалка вимагає прикладених зусиль. Так, друзі, прикормочка наша напилась водички якраз. І зараз ми пригодуємо наші місця і будемо чекати наших карасів. Потрошки пригодуємо дві точки, а там далі по ситуації будемо додавати прикормку по мірі необхідності. Сижу я проти вітру, не зовсім мені зручно, скажімо, там мужики вон сидять в затишку, наче, а я просто, скажімо так, приїхав на перевірене місце, а не там, де зручніше сидіти. Ну і що ви скажете? Кажуть, що риба вся старається підходити під ту сторону, куди йде хвиля. Там наче піднімається муть, і риба старається там е, годуватись краще. Опа, покльовочка наче. О, друзі, перший карась. Поки я там все налаштовував, поки я все налаштовував, в мене клюнув перший карасенка. Гляньте, який красавчик. Просто суперовий. Черв'як з опаришем спрацював. Супер! Початок є, друзі. Рибалим далі.
Покльовочка, друзі. Іди сюди. О, дивіться, який красавчик. Дивіться, який красавчик. О, це мені подобається оце карасьове. Ляп-ляп-ляп-ляп. Це просто кайфочок для вух. Ой, там щось клюнуло. Дивіться. Поплавочок почав працювати. І на одний, і на другий. Пішли карасі. Хоп. Дуплетами пішли. Була пауза певна. А тут два разом. Супер. Кидаємо одного в сумочку і кидаємо другого в сумочку. Так, друзі, щось поплавочок трошки покльовує, але особливої активності немає. І я вирішив зараз спробувати на фідер половити. Зараз я заряжу, не знаю, або одного, або два фідера і спробую е, зарядити їх. Е, значить, буду ловити на вбивцю карася і на кавунчик. Зараз покажу, які основи. Значить, друзі, фідер в мене Force Rank триста шістдесят від Flagman в парі з катушкою, також Flagman Force Rank чотирьохтисячною. І ниточка нуль шістнадцять, якщо я не помиляюсь, <clears throat> міліметрів. нуль один по японській класифікації. Карабінчик. І зараз будемо ми цепляти наші... Фу, тікай, злякав мене. Дивіться. Псіни прибігли, злякали мене. Буває. <clears throat> За спини вийшов так. Значить, що ми візьмемо? Оснасточку ми візьмемо ось таку. Вбивця карася. Тікай, в мене немає нічого тобі поїсти. Можеш іти гуляти. Ось така готова оснасточка. І буду я тут використовувати не е, черв'яка і опариша, а буду я використовувати Ева шарики. Зараз покажу, друзі, які. В пружинки ми набиваємо пластилінчик. Ось такий холодно весна часниковий. А на гачечки ми цепляємо. Зараз покажу, що. А на гачечки ми щепляємо ось такі ева шарики. Зараз я знайду тут. У мене часник десь залишався. Небагато, але залишалось декілька штучок. Та різні тут є, вони є трошки більші, трошки менші. Я буду використовувати ті, які менші трошки по розміру.
Друзі, ось такий вигляд має наша оснасточка. Гачечки два і в пружинках наш пластилін. Зараз закинемо, побачимо, що із цього буде. Якщо будуть покльовочки у нас більше на фідер, я поставлю і другий фідер. І будемо ловити на фідера. Опа! Друзі, покльовочка на фідер. Причому така подача була хороша. Схоже на карася. Покльовочка на фідерок. Да. Дивіться, який карасенко гарний. Хоп. Хоп. Дивіться, друзі. І якраз саме на ось цей шарик. Пуфік. Ой, там покльовка на вудочку. І на вудку покльовка. Дивіться. Трошки активізувався. Цього кидаємо в нашу сумочку. І ще одного карасика. Оцей самий солодкий. Оцей ось, друзі, самий солодесенький. Ви ж знаєте, да? На сковорідочці ввечері. Ех, а якщо ще дві з половиною краплі атрактанта до нього, то це просто супер. Є, друзі. Була певна пауза. Але ось трошки хтось починає прокидатись. І мене це радує. А ми, друзі, перезаряджаємося, перезакидаємося і чекаємо наших карасиків. Друзі, що ми маємо? На вулиці зимова погода, тому що вночі було мінус один. Я їхав в дев'ять ранку, бо показувало мінус один, навіть мінус півтора градуси. І сніг цілу ніч йшов. Вчора весь день йшов дощ і сніг. Я все-таки ризикнув виїхати на рибалку. Е, підгодував точечки, в принципі, вже щось зловив. Рибка не дуже активна, можна сказати, дуже слаба активність, але вона є, вона покльовує, вона е, підходить на наші приманочки, на наші насадочки і нашу прикормочку. Так що все ми робимо правильно. Єдине, що хочу зауважити, маленькі гачки. Отака, коли, ось така, коли не активна рибка, використовуйте маленькі гачки і небагато приманочок. От на фідер я взагалі там поставив П В А, точніше, е, е, шарики ось такі <clears throat> Малесенькі, без е, насадки якоїсь там опариша чи черв'яка. І карась клюнув, є клювання на вбивцю карася. Так що пробуємо, рибачимо далі. Друзі. Блін, поки я ходив, була покльовка. Поки я ходив, складав другий фідер ще один. Була в мене клювака. Опа. Ох. Поки я збирався закидувати другий фідер, тут покльовка і сход. Зійшов, здається. Да, зійшов карась, але був. Поки я зібрався закидувати. І дивіться, пластилін цей не вимивається. Що? Хорошо, він так, не так швидко вимивається. І П В А ось ці шарики не треба постійно змінювати. Був карась, але зійшов. Ага. Фідер. Так, друзі, покльовочка на фідер знов. І зараз наче рибка є. Рибка є, друзі, і хороша рибка. Карась. Риба карась, гра почалась. Це я взяв трошки інший пуфік. Не білий, а ось такий жовто-помаранчевий. І є карась. Супер! Все просто супер. Продовжуємо. Так, фідерочок, той, що я тільки що закинув, знов спрацював. Знов наче є карасик. Ну був. Ах, зійшов. Був карасик і зійшов, друзі. Ех. Перепуталось тут все. Ну нічого, ми зараз розпутаємо, все буде добре. Максим. Фідер клювака. Є хтось. Іди сюди. Да, впирається, друзі. Гарно впирається. Давай ми, його, ми тебе виведемо на іншу сторону. Карасенко. Карасенко Карасевич. Прийшов до нас в гості. Є, друзі. Хоп, у відеречко. А ми перезакидуємось і ловимо далі.
Іди сюди. Дивіться, який лаптик, друзі. Оце хороший розмір. Геть хороший. Красавчик, друзі. Ви подивіться, який карасик. Просто суперовий. Ну. Іди сюди. Іди сюди. О! Друзі, сазани пішли. Пішли клювати сазани. До речі, там тільки що вивернувся один короп, правда, зовсім не такого розміру, як оцей. Дивіться, маленький коробчик, звичайно ж, біжить підростати. Ми тебе зловимо, коли ти виростеш. Дивіться, друзі, сніг пролітає. У нас сьогодні майже середина квітня, а в нас сніг, по ночам морози, сніг на землі лежить. Але все ж таки ми підібрали ключик і потрошки ловимо наших карасиків. Ляп. Ходи сюди, друже. Куди пішов? Оце, друзі, Карасенко. Виложив так гарно поплавочок. Виложив поплавочок і прийшов до нас в гості. Ох, я люблю такий розмір карася. Смакувати ним. Ну ви ж, друзі, знаєте, він самий смачний. Ну давай, давай, давай. Добирай.
Іди сюди. Ой, це такий кайфук. О, це коробчик, друзі. Це коробчик. Маленький, звичайно. Ми тебе випустимо бігенько. Але впирався він настільки гарно, що я думав, що це гарний карась. Друзі, ось такий коробчук біжить на волю. Підростати. Ну, іди сюди. Майже ідеально. І клюнув солоденький карасик. Так, друзі, є рибка. Куди повів, куди повів? Хороший карась, слухайте. Карасик. Золотесенький мій друже. Дивіться, який красавчик. Супер. Єсть знов карасик. Нема, нема, та є, та й проклюне. Сніг іде, а карасі ловиться. Я ще такої на такій рибалці не був. Давай, давай, давай. Там окунідзе. Іди сюди. Ну, де ти там запутався, друже? Друже, запутався. Друже, ти вже у нас.
Так, друзі, сніг іде, дивіться, падають сніжинки, не знаю, видно вам чи не видно. Ну, падає, летить сніг. І так майже всю рибалку. Сніг іде, цілу ніч йшов сніг, і при цьому всьому я наловив риби. Я вважаю, що по такій погоді дуже суперова получилась рибалка. Зараз покажу вам, що я сьогодні зловив. Дивіться, друзі, яких я карасиків сьогодні солодесеньких, золотесеньких наловив. Я думаю, що це просто суперовий результат, враховуючи погодні умови. Так що якось так, друзі. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, на канал, кому що цікаво. Запитуйте, розкажу, поділюсь інформацією. А я буду собиратись додому. Всім пока!